Молочко залишила, пиріг зробила. Збираємось. Ну що, мейкап готовий? Головне — це тон, брові і вії. Все дуже натурально. Буду збиратись далі. Вперед, вперед, вперед.
Mgzavrebi я чекаю, тому що я дуже хочу підвищення настрою. Побачимо потім, зніму себе після, і я думаю, можна буде показувати картинку до і після, емоційний фон людини після Mgzavrebi, <laughs> переживши таке. Дуже хочу вже пошвидше. Ці кеди просто знахідка. Я коли їх вдягаю, в мене відчуття, що я десь в Європі, я якийсь студент, вивчаю історію мистецтв, і така легка, і безтурботна, і без всяких зв'язків. Ну просто як, як дівчинка на шарі. Ось, ну, тобто настрій вже підходящий.
Вы тоже ждали, да? Мы очень долго ждали и хотели у вас выступить. Друзья, мы группа Mgzavrebi, мы из Тбилиси, из Грузии. Там, а, говорю по-украински, это я так думаю. А, сегодня я пришел утром, мы утром прилетели. Добрый ранок, с серьезным лицом, знаешь, таким себе. Добрый ранок. А потом дома мне сказали, моя теща и жена, что доброго ранку надо говорить, да? Или они просто не знают, да? Вот. И потом, короче, пограничница спросила по-украински, конечно, она же уже знает, что я говорю без акцента вообще, я знаю в совершенстве. Она спросила, что откуда вы прилетели, я это понял. Я хотел сказать с Тбилиси, но так вот заволновался, сказал с Тбилиси. И она, откуда с Тбилиси? Хорошо, В этом моменте тут надо...
Хочеться летіти насправді і стрибати від щастя. Тільки вибігла з концерту, значить, гурт Mgzavrebi, грузинський гурт, який палко полюбився українцям і який чи не кожні півроку впевнено збирає концертні зали. Чому питання, коли ми не розуміємо жодного слова в піснях, але чому ці пісні настільки нас заворожують, чому ми ходимо і слухаємо, і закохуємося в цей гурт знову і знову?
Відповідь в області, мабуть, метафізики і ніякої об'єктивності. Відповідь криється в словах душа, в словах енергія. Як ви це можете пояснити? І подивитись, які люди прийшли на концерт. Це просто люди мрія. Мабуть, такі слухачі – це мрія кожної людини, яка веде якусь там суспільну діяльність. Це мрія, певно, кожного ресторатора, щоб у нього були такі гості. Це мрія кожного виробника там якогось продукту, щоб у нього були такі клієнти. Тому що це просто чудо люди. Вони дуже приємні, бо там і не пахло світським, світським суспільством, якимось там напищеністю чи тому подібним. Це просто люди, які прийшли відчути щось, прийшли а, зловити свою частинку щастя. От про щастя, мабуть, ще поговоримо. Як одна єдина людина може змусити всю залу співати «О-о-о!» В залі. Як, будучи на концерті, в епіцентрі цього вибуху, не розуміючи ні слова, але підпадаючи, підпадаючи під чари цієї магічних, цих магічних звуків грузинських, цих напівів, розумієш для себе взагалі цю, цю неповторність миті і розумієш, чому воно дійсно настільки популярне, це явище Mgzavrebi, не скажу навіть гурт, а це явище. Тому що вони передають справді щастя, і причому воно не залежить ні від яких а, об'єктивних чи матеріальних чинників. Це щастя є тут і зараз, його можна відчути і буквально трохи не на доторк. І видно по ним самим, які вони щасливі. Воно передається в зал, видно, наскільки люди себе відчувають. Просто відчувають себе довершено тут, забувають про всі певні проблеми, забувають про всі умовності, про те, що там відповідальність, рамки, обмеження, таке інше. Люди просто розкриваються назустріч щастю. Це можна відчути, це можна пережити, стоячи там. І класно, так стоїш, танцюєш. Боже, бідні дівчата, які навколо мене, вибачайте, будь ласка, якщо ви мене дивитесь. Я весь час когось задівала, добре, руками, ногами, навіть попою. А, і таких людей багато, які дійсно там дергаються, щось рухаються. Що цікаво, мене ніхто не задівав, тільки я всіх задівала, вибачайте. Але це неможливо було слухати і, і не, і не, і я не знаю, і це навіть не можна назвати танцями, слухати. Все закінчую своє бла-бла-бла, закінчую тим, що Гігі і Маріша, Марішу знаю особисто, ви неймовірні. Дякую вам за те, що ви є, за те, що ви даруєте нам цю можливість доторкнутися до справжнього, забути про всі проблеми і усвідомити, до речі, у вас на концертах у мене є відчуття, що все вийде, взагалі все, що тільки можна собі вигадати, все, на що ми боїмося наважитись, або на що ми наважились, але нам так страшно, страшно пролетіти, і страшно, що у нас нічого не вийде, і страшно бути самим. От у вас на концерті враження, що все вийде і все буде, і що якщо не зараз, то коли, і що життя воно ось і хапає його. Дуже вам дякую.
І тая, тая, тая. Рівно за тиждень до концерту я поспішала <laughs> до Маріші на показ фільму «Повітря», на благодійний показ. І так виходить, що ця родина заполонила всі мої четверги, але я б дуже б раділа, аби наступний точно так же я провела.
Потрапити на два заходи одночасно. Бігом. А тепер біжу перевдягатись в машину, в новий образ і на бал. Головне, що поки вдягаєшся в машині, згадуєш йогу, і там десь, <laughs> поки натягуєш або скидаєш, ні, знімати джинси найважче. Обов'язково щось десь зажимаю і думаєш такий, о, зараз не розгиб... зараз не розгибнусь, нормально сказала. Думаєш, о, зараз все, не зможу ходити.